Всім привіт! Короткий огляд на електричний міст з електродвигуном на шістдесят вольт тисяча двісті ват. От шістдесят вольт один і два кіловати, магніти шістдесят міліметрів. Фазні провода складають шість квадратів. Довжина, ширина моста складає сто двадцять сантиметрів. Докупивши легкосплавні диски, ширина по дисках складає сто тридцять один сантиметр. Ось так вони виглядають. Набір складається з контролера Union King, програмований на вісімнадцять мосфетів сорок вісім вольт, сімдесят два вольти, п'ятдесят ампер. Ніжна педаль гальм з стояночними гальмами. Ось дискові гідравлічні гальма, заправлені вже гальмівною рідиною. Супорта двопоршневі. Даний електроміст з редукцією один до десяти, один до двадцяти. Литий суцільний міст, труба шістдесят міліметрів в діаметрі. Ось стояв на електротрициклі вантажному, який на каналі маю фотоогляд, як він виглядав. Ось. Добре підійде на невеличку електромашинку, багі, трайки, трицикли. Даний міст буде продаватися без дисків. Кого цікавить, пишіть. Дякую за увагу, всім миру та добра.